Отже, давайте я введу вас у контекст того, як і що буду робити. Ми пробіжимося по всім іграм серії у хронологічному порядку з 2007 і по 2025 рік. Я поясню, яка частина а яка і розкладу по таким категоріям.
Sex. Cringe.
Топ, тобто ідеально, не придертися взагалі. Добре, тобто добре. Є якісь питання, але прям по мінімуму. Норм, тобто у цих ігор є проблеми, але так собі, тобто ігри, до яких багато питань, але принаймні в них хоч з якихось причин можна грати.
Норм. Нормальний чувак.
Сміття, тобто проходняки, які краще руками не чіпати. Ну і секретний рівень, який гірше сміття, до якого я пізніше ще повернуся. Щоб все було об'єктивно і ви не писали мені, що я та поставив одну гру вище іншої, бо вона, типу, мені більше подобається, новіше і подібне.
Вонючий, гнилий.
Оцінювати ці ігри я буду саме з художньої точки зору, тобто оцінювати я буду сюжет, художній стиль, важливість для сюжета серії і оці всі моменти. Тому якщо якась ваша улюблена частина серії попала у категорію сміття, то не розчаровуйтеся, просто автор трохи душнілить.